Прокоментував в ефірі Fox News Digital можливість тиску з боку Трампа на російського диктатора Володимира Путіна щодо завершення російсько-української війни, що цей тиск, він дійсно може спрацювати, однак на це можуть піти роки. Про це заявив колишній заступник помічника Трампа та керівника апарату Ради національної безпеки під час першого його президентського терміну Фред Флейтц. Про це він сказав, як я вже говорила раніше, в ефірі Fox News Digital. І він вважає, що війна в Україні закінчиться лише після укладення угоди про перемир'я, якої вдасться досягти завдяки тому, що Україна погодиться не вступати до НАТО протягом певного періоду, хоча західні союзники продовжать при цьому її озброювати.
Я думаю, що це буде ефективно, і він дотримуватиметься цієї стратегії. Він продовжуватиме тиснути на Путіна, щоб той повернувся за стіл переговорів і вів переговори добросовісно, а не давав обіцянки, які росіяни не планують виконувати. Трамп не збирається цього терпіти. Це лише перші 6 місяців президентства Трампа. Вирішення цієї проблеми може зайняти пару років. Я думаю, що є спосіб зробити це, коли Росія не буде стурбована зростанням впливу Західної Європи в Україні, а Україна не буде стурбована вторгненням Росії після оголошення припинення вогню чи перемир'я. Можливо, це нездійсненна мрія, але я думаю, що це найреалістичніший спосіб зупинити бойові дії. Ми знаємо з історії, що такі конфлікти потребують часу. Миротворчість потребує часу.
Без надходжень доходів від нафти Росія не зможе підтримувати свою військову економіку, свій військовий потенціал на нинішньому рівні. Про це заявив колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів в Європі генерал Бен Ходжес. А ще він вважає, що якби країни Заходу використали 300 мільярдів євро заморожених російських активів для фінансування оборони України, то дійсно це допомогло б змінити хід цієї війни. Ну і говорячи про те, що ще заявив Бен Ходжес, він переконаний, що воєнна економіка Росії вже підтримується штучно, і навіть російські посадовці визнають цю вразливість.
Зараз надзвичайно важливо зосередитися на тому, щоб максимально ускладнити, а за можливості повністю заблокувати експорт російської нафти через Балтійське та Чорне моря за допомогою так званого тіньового флоту.
Якщо Україна разом із союзниками зможе зупинити ці потоки правовими методами або шляхом ударів по нафтопереробних заводах і портах, це стане серйозним ударом для Росії. Якби західні країни, зокрема США, використали 300 мільярдів євро заморожених російських активів для фінансування оборони України, це кардинально змінило б хід війни. Саме такий зовнішній вплив є ключовим. Це був би чіткий сигнал Росії про те, що Захід справді налаштований серйозно.